Європейський Союз неочікувано зняв санкції із найголовніших зрадників України. Мова йде про президента утікача Януковича, про його молодшого сина та про генпрокурора часів Януковича, легендарного Пшонку, який подарував нам дивовижний архітектурний стиль. Так от, виявляється, що Європейський Союз каже, що санкції були запроваджені вже дуже давно і, власне, скасували частину з них ще з 6 вересня. В чому проблема? Це означає, що, звісно, рахунки із вкраденими в українському держбюджеті в кожного українця гроші тепер доступні для цих злочинців та зрадників. Ну і ще проблема в тому, що це означає, що українська дипломатія занадто активно займалася винятково питаннями війни і забула про те, що в це треба теж вкладатися. Над санкціями і над їх продовженням треба працювати. Тож сподіваюся, що в української влади буде час виправити ці помилки, тому що ми не можемо допустити, аби зрадники держави багатіли за наш рахунок.